Один із найкращих сортів, і яке займає у мене перше місце, це сливочка Стенлей. Не потребує опилювача, ніякого запилення не потребує, навіть більше скажу, вона запиляє 80% різних слив. Одна із кращих слив, яка промислова, да, вона один мінус, вона не завжди має ціну, але плюси, ну, її садять багато на промислову, її можна сушити, заморозку, все, що вона підходить для домашніх, для себе, для дому, одна із найкращих слив. Кісточка дуже легко відділяється, вкусові якості, зараз вона трошки зеленкувата, ще таке можна плюс-мінус їсти, можна ні. А коли вона дозріває, робиться сочна, солодка, просто немає їх рівних. Вона і кабардинка, одна, оці дві сливки, які дуже смачні, соковиті і, ну, мені вони заходять по вкусовим якостям. По урожайності кожен рік, от бачите, дивіться на цю врожайність, просто не передати словами. Отаке кожен рік воно витворяє. І ніколи не вибаглива до хвороб, не вибаглива до посухи, до різних кліматичних умов. Одна, я ж кажу, це мене просили підписники, ми пізніше скинемо інформацію топ-5 моїх улюблених слив, щоб ви розуміли, що це займає перше місце. Хай буде вона не така нова, бо у нас є 20, більше сортів 20 слив різних. І це топ серед всіх. Так що, хто бажає саджанці, записуйтеся, на осінь вже можна бронювати.